Ну, там парочку экземпляров распечатали.
А мені до сих пір немає.
Ну, вот это то, что вы говорили, да?
Оце теж
Угу.
Да.
про газові труби. А хто вам дає?
Там чисто йдуть загально, загально прийняті питання.
А, Олег Капеланець.
Денег нема?
Нема.
Жаль.
А ви на кого писали? На міського голову.
Грошей немає, все рівно там закладається е, те, що було.
Я вже два запита звернення.
Ну ладно, освіта у нас хорошо работает.
Погоджена, да? Чи що?
Они уже делают мне памятку про экологичность, там, что надо еще
Подовжена.
Бачите, як двадцять дев'ята школа працює.
пластиковые сигареты. Дал мне читать, я папа читаю. Ну,
Можна я Юрію скажу, там які там просто по поводу этого, да? А ми вже Дубінську.
Давайте, да, да.
Таке страшне намальоване, що
Ми до Вадима дійдемо
Угу.
вообще.
Дубинську.
Угу.
Нелі, давайте тоді. Значить, що у нас по листу? Тут е, тридцять дві штатні одиниці на сьогоднішній день у вас, ми так розуміємо, да?
Так.
нуль двадцять п'ять прибиральника службових приміщень. Ви просите одну ставку прибиральника приміщень і провідний спеціаліст, який буде виконувати е, бухгалтера і кадрову політику.
Так.
І на сьогоднішній день у вас тридцять дві штатні одиниці.
Так.
Угу.
так, ну,
Підтримати.
Звичайно, підтримати.
а увеличим до скольки?
Ну, буде тридцять чотири, якщо провідний спеціаліст і ставка бухгалтера.
А, блін, чотири чоловіка. Що це таке?
тридцять три, тридцять два ми рахуємо з ставкою нуль двадцять п'ять прибиральниць, да, тридцять дві особи.
А що? Що тут? Це щось, ну і що воно?
Тобто прибиральниця буде ставка, а у нас дійсно, е, Нижня Холодногорська десять, чотириста двадцять три квадратних метри. Там по нормативам нам потрібна ставка прибиральниці.
Понятно.
І, м, с-, м, до-, до-, додається один провідний спеціаліст, який буде допомагати бухгалтеру виконувати кадрові питання.
Буде обов'язково.
Тому що на тридцять дві сьогодні особи у мене один бухгалтер.
Ну немає секретів взагалі нема такого переводу все.
Це дуже-дуже важко, дуже складно, тому що нам ще передали на баланс Нижньохолодногорську, і ми будемо балансоутримувачем, і ви розумієте, що роботи бухгалтеру прибавиться дійсно.
Тобто вона вас заспокоює, да?
Тому я прошу підтримати.
Сократить ничего нельзя, да?
Ну, человек.
Сократить ничего, ничего нельзя сократить.
Ничего нельзя сократить, а что там сократить?
Скоротити.
Віра Івановна, а Тітенка нема тут?
Я звонила, она не берет трубку.
Ні, зараз їде Кіб...
Дубинская сказала,
Дубінська їде, да.
Дубінська йде, ага.
да,
Там же на брифінги просто ще розійшлися ж люди на брифінг.
А, ага, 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 ага.
Вони то є, так вони на брифінги. А, ну, є пропозиція підтримати, все рівно ж центр не закриватися, центру треба працювати, тому це, тому а, Олексій Леонідович підходив по цьому питанню, він, ну, ми проговорювали.
Не закрить, буває, но в той же час то йде будівництво, що то
Да,
А
за заводу
Юрій Іванович?
это всегда было тридцать два, два человека?
йде.
Ні, на центри соціальних служб, е, в серпні дві тисячі дванадцятого року
Вони вже задовбалися своїми цими.
Було збільшено.
додали посади фахівців із соціальної роботи в кількості двадцяти Посад.
двадцять п'ять чоловік.
І тому, а бухгалтер не був е, передбачений.
Вот есть, да.
Ну і на сьогодні...
Так, а можно одного того специалиста?
Ні, справа в тому, що не можна. Чому? Тому що е, вони фінансуються...
И так вам целых двадцать пять сразу прибавили.
Ні. Е, вони фінансуються з державного бюджету.
Неожиданно.
Тобто, якщо державні службовці, так, якщо державні служ- службовці в нас шість осіб фінансуються з міського бюджету, то фахівці соціальної роботи е, фінансуються з державного бюджету, виділена дотація.
До сих пор, да.
І ці, і кошти цієї дотації можуть бути спрямовані лише на заробітну плату фахівців із соціальної роботи.
Ви що, державна служба? Він державна служба.
Були відповідні роз'яснення від Мінсоцполітики, ми писали, чи можна ці кошти е, розподілити ще кудись. Не можна, лише на утримання фахівців із соціальної роботи. Заробітна плата, комунальні послуги ми за себе платимо з міського бюджету, а за фахівців соціальної роботи платимо з державного бюджету. І точно також е, канцелярія.
В общем, я, я вам верю, так мне интересно. Надо было, конечно, сразу на двадцать пять человек добавили, в структуре двадцати пяти сразу бы и бухгалтера, бы, и уборщика бы, и все было бы
А що ти нуль двадцять п'ять ставки? Ну що, ну ще буду на дітей чи десь.
Справа в тому, що на сьогодні є е, проєкт ем, наказу Мінсоцполітики про наші нові штати, і там дійсно передбачено і головний спеціаліст-бухгалтер, головний бухгалтер, особа, яка буде вести кадрову роботу, але це проєкт наказу Мінсоцполітики, і він вступить в дію лише тоді, коли вступить в дію закон України про державну службу.
хорошо. Так. Да.
Ну, коли е, він буде, ми не, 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 не знаємо, да, коли він вступить в дію.
Понятно. Останнє питання.
А на сьогодні е, у мене бухгалтер один, вона не може піти ні у відпустку, ні хворіти, ні нічого.
Оці державне утримання таки буде до прийняття закону? Чи вони там як-небудь раз і скажуть, далі місцевим бюджетом нам давайте все?
М, е, Е, Розумієте, е, все одно штати Сумського міського центру приймаються рішенням міської ради. І двадцять п'ять посад, коли ми вводили, це було рішення міської ради.
Помню, что мы его вводили.
Да. І е, до дві тисячі дванадцятого року ми вводили посаду фахівців соціальної роботи. Коли нам виділили субвенцію, ми знали, що е, вони залишаються на рік. Ми також рішення міської ради робили внесення до е, наших штатів і продовжили посаду фахівців соціальної роботи до кінця цього року. Коли буде субвенція знов або дотація, субвенція з державного бюджету, ми будемо продовжувати.
Понял. Последний вопрос, можно?
Тобто, да.
Вообще двадцать пять человек — это здорово, да? Они сильно подняли вот работу.
Справа в тому, що Центр соціальних служб у нас працює з найуразливішими категоріями населення.
Я понимаю.
Це особи з числа дітей-сиріт, це діти-інваліди, це сім'ї, які опинилися в складних життєвих станах, батьки, які зловживають спиртними напоями, наркотичними нап-, е, речовинами. І таких сімей, на жаль, в нашому суспільстві все більше і більше. І бачити цю сім'ю, контролювати цю сім'ю, е, е, гу-, м, робити так, щоб з дитиною хоча б нічого не случилось, це основне завдання наших
А ти я й говорю,
А де у нас цей
фахівців.
Для служби дітей, молоді.
центр? На Леваневского?
Центр соціальних служб на Леваневського знаходиться обласний, ми знаходимося на Горького двадцять один, ну, з сьогоднішнього дня будемо на Нижньохолодногорській, е, десять, там, де було фінансове управління.
Ага. Вместо финуправления.
Так.
Можна ще А скажіть, будь ласка, по тих е, штатах нових, яких у вас е, планується введення, то головний бухгалтер і бухгалтер, це на яку кількість е, предполагається працівників,
Все понятно. Больше Нормально.
А по, по новим штатам, м, по нормам, е, нас повинно бути дев'ятнадцять державних службовців, а фахівців із соціальної роботи з розрахунку е, один фахівець соціальної роботи на три тисячі міського населення.
яка по нормах?
Тобто фахівців із соціальної роботи повинно бути дев'яносто осіб.
Ага, зрозуміло.
Супер. Вот в государстве денег немерено.
Угу.
Все время жалуемся, что денег не хватает в государстве. А что вот штаты как-то так.
Розширяється.
Добре, ну є пропозиція, ні, ну людям же все одно зараз треба працювати, тому є пропозиція е, розглянути, так, е, підтримати звернення і направити, я так розумію, вам ще треба на планово бюджетну вас направляти, так?
Людей надо підтримати. Да.
Ні? На планово бюджетну. Добре.
Але в мене є вас, до вас таке тут, у нас от, тут красуля є у вас на тут.
Знаємо Красулю.
Чому е, до неї не приймаєте міри ніякі?
Ні, е, неправда. Справа в тому, що ми дійсно знаємо сім'ю Красулю Тетяни і донька неповнолітня Віра, і постійно е, ми співпрацюємо з цією сім'єю, постійно вживаємо заходи із е, Вірою, і з мамою. Але ж ви розумієте, якщо є питання алкогольна залежність, да, то це питання таке, о- ось ми попрацювали з цією сім'єю, дійсно е, ситуація е, покращилась. Да? А м, як тільки вона трошки опинилась не в полі нашому зору, знов таке е, питання, знов получается такой вибух. Поэтому семью мы это знаем, семья это у нас на контроле, и с семьей мы работаем.
На даний мін- момент Віра ж пропускає школу знову. Екзамени е, закінчуються, це ж треба якось міри приймати.
Приймаємо ми міри. Е, розумієте, робота сім'ї – це дуже складна робота. Тому е, на, наша робота, вона не видна
Все, можна писати.
Ладненько.
с- сразу, да, потому що е, зловживання спиртними напоями, алкогольними напоями – це проблема номер один, яку дуже, дуже важко е, вирішити. Тому що, щоб вирішити питання, складні питання сім'ї, потрібна згода і сім'ї, в першу чергу, ну і наша робота. Тому, тому е, сім'я...
Мгм.
Ладно, зрозуміло.
Мгм, зрозуміло. Ну, є пропозиція підтримати, направ- направити на планово бюджетну з приводу виділення. Все тоді, щоб ми вас не затримували, Марія Юріївна. Далі е, працюйте з планово-бюджетною комісією.
Добре, дякую.
Добре? Мгм. Е, Далі у нас Юрій Васильович, сідайте сюди ближче, не, не, не становте, сідайте сюди ближче, а то...
Це вже людям опоздали, скучаться. На Тележенко.
Е, ага.
На Тележенко.
Будь ласка. Так, подожди. Значить, е, у нас з вами
Да что?
Насіли да, між дівчатами.
є... Е, ви нам, Юрій Васильович, будь ласка, так, не, не сильно багато. Про, у нас є виконання рішення Сумської міської ради про обмеження перебування дітей у закладах дозвілля, громадського харчування.
Ну, це ж питання. Рабаш.
Четверте питання.
Речник.
Да?
Да, я не буду, <clears throat> не буду лукавити.
Будь ласка. Угу.
Це рішення пробуксовує. Пробуксовує в зв'язку з тим, що виконавці чітко не виписані і повноваження виконавців не збігаються із рекомендаціями депутатів про виконання цього рішення. Ну, наприклад, в рішенні написано: рекомендувати службі у справах дітей, управлінню молоді та спорту, управлінню охорони здоров'я, управлінню освіти і науки, Центру соціальних служб Забезпечити постійний контроль за обмеженнями, встановленими у пункті два. Обмеження у нас на сьогодні існують з двадцять другої години для дітей віком від, е, до чотирнадцяти років і з двадцять третьої години віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років. Це рішення апріорі виконати ми не можемо. По-перше, у мене працює у службі на сьогодні сім жінок. Раз. Після двадцять другої години вони, зрозуміло, на території міста та ще й по злачних місцях ходити не можуть два.
Ну так. Ага.
Навіть я, мужчина, і мій колега, мужчина, якщо ми виходимо після двадцять другої години, ми не захищені, не захищені ні від кого.
Ну, звичайно, у вас немає ніяких.
Раз. Може статися з нами що хочете. Два. Бо знаєте, яка зараз ситуація кримінальна в місті. По-третє, я не можу зобов'язати підлеглих мені працівників працювати після двадцять другої години, бо це заборонено законодавством і не оплачується ніяким чином.
Ага.
Цей механізм зовсім не, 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 не прорахований. Четверте. У мене немає повноважень, юридичних повноважень, перевіряти документи і затримувати дитину у службу у справах дітей.
Ага.
Я цього робити не можу.
М.
Якщо буде скарга, то це буде називатися перевищення повноважень.
Ну и,
Розумієте чи ні?
Угу.
и документы с собой никто не носит.
А там що, було виписано тільки в рішенні тільки на вас, на, відповідно, на перше?
Служба у справах дітей перша стоїть. Перша.
Не, там уже мили- милиция тоже при- привязана. Может вам как-то совместно рейдовать это дело.
Ми з міліцією, ми з міліцією спільно виходимо.
М.
Спільно виходимо з міліцією. Ну ще раз кажу, як я можу зобов'язати свого працівника йти після двадцять другої години?
Є.
Яким чином я після двадцять другої години виконую посадові обов'язки по цьому рішенню?
Ну, питання, пропозиції які?
Да, я тоже хотела. Які пропозиції?
За пропозиції. Пропозиції ще я не працював сьогодні, ну, над цим рішенням, чесно. Треба сісти, дуже подумати, і в зв'язку з тим, що шістнадцятого травня Верховна Рада прийняла, догнала нас, прийняла закон, не підписаний ще президентом, прийняла закон шістнадцятого травня про внесення змін до Адмінкодексу і про внесення змін до е, Закону України про охорону дитинства.
М.
Що вони прийняли? С- Адмінкодекс, стаття сто вісімдесята прим. один. Вони накладають штрафи на власників
Дякую.
гром-, да, закладів громадського харчування від двадцяти до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів за перебування дитини до шістнадцяти років. Хочу підчеркнути, що по цивільному кодексу дитина вважається до вісімнадцяти років, а чомусь Верховна Рада написала тут, бачите, перебування дитини до шістнадцяти років без супроводу дорослих.
М. М.
Таким чином, з двадцяти другої вони обмежують до шести нуль нуль перебування дитини без супроводу, е, не дорослих, вибачте, а батьків або законних представників дитини.
М.
І вносять вони зміни до статті двадцятої Закону про охорону дитинства, де встановлюють обмеження, покарання за порушення обмеження і встановлюють обмеження.
Покарання – штраф. Хто цей штраф має право накладати, нічого не кажуть. Зрозуміло, що служба у справах дітей не має навіть права скласти адмінпротокол, бо в нас немає таких повноважень.
Я розумію.
М.
Через те рішення, рішення, воно знайоме в усіх е, навчальних закладах. З ним знайомились батьки і на батьківських зборах, і на все, е, все шкільних, і, і класних батьківських зборах. Тобто батьки, да, да, батьки, батьки про це рішення знають, громадськість про це рішення знає.
М. Поінформовані.
Е, із свого власного досвіду я ходжу в нічні рейди, бо ходити треба, дивитися на ситуацію ночі треба, на дитячу.
М.
За перший квартал я жодної дитини отут не знайшов. Зрозуміло, що я ногами не можу сходити, знаєте, на хімік, на Веретіновку, на, на курс. У мене немає ні машини, нічого немає. Я вийшов от у двадцять два нуль нуль і пішов по городу. І все.
Погуляти.
Понятно.
Розумієте чи ні? Через це рішення я буду, буду виходити до вас на депутатську комісію із пропозиціями з конкретними. І от, да, да, підпише президент закон, виходячи з цього закону, виходячи з того, що ми вже маємо із досвіду трьохрічного, що у
Ну, хай вже як закон, можливо, ж при, прийнято буде, щоб вже.
М.
нас вийшло, вийшло, буду до вас виходити з пропозиціями внесення суттєвих змін до цього рішення.
Мгм. Ми згодні, тому що...
Суттєвих змін. Особливо контроль за виконанням його.
Вообще зрозуміло.
Розумієте, рекомендували службі, а як виконувати не написано.
Добре.
А хто у нас може?
Така справа на сьогодні.
Кроме міліції ніхто. Ні адмінпротоколів не може понаписувати, ні
Ніхто, звичайно.
Ні, ну...
Ну, хто знає, бачите, зміни ж зараз, це що, про що проговорили про ті, що, е, може, можливо, там щось буде виписано.
Так мы тут уже с проектом решения про внесення змін, да? Не з пропозицією, а підготовлений проект рішення.
Я...
Про внесення змін до
Да.
Змін, да, да.
даного рішення.
Готуйте.
Ну, скоріше всього, я ж не ініціатор проєкту рішення міської ради.
А ви не переживайте.
Нет, мы, допустим,
Ми
Ви, ви
комиссия
ініціатор.
ж проект, это проект.
инициатор, а вы э, как бы.
Ініціатори ми почитаємо, понравится, може щось вместе з...
А кто его готовил? Уже ж вы же готовили
добавим, убавим.
Ініціатор?
виконавець. Да, вы же были виконавець.
Да, через,
Ви виконавець, а ми ініціатор.
через виконком. Я, наскільки пам'ятаю, було пропозиції, ну, виконком виходить з пропозиціями на міську раду.
Угу.
А, то есть ага.
Да, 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 да. Такі справи. Через те я чекаю, коли оце все стане законом, те, що прийнято шістнадцятого травня, і буду виходити до вас з конкретними пропозиціями. Це рішення не працює.
Однозначно, зрозуміло.
Не працює.
Ну, значить, тоді давайте що ми е, в, в рішенні приймемо?
Ну,
Інформацію підняти до відома, далі, е, що, направити, підготувати
Мгм. Підготувати, опрацювати питання, да, щодо
Да.
Опрацювати механізм
внесення змін до даного
навчальних.
виконання этого самого.
рішення.
Угу.
Мгм.
Механізм виконання цього рішення.
І де, до якого це періоду, стільки, ну, на коли там, я знаю, на, вже на серпень аж?
Це.
Та, мабуть, да. Може вже зараз
М.
На канікулах
на
Ні, серпень же
вже.
червень.
выходной у нас до вересня.
До вересня.
На, кані... на канікулах нехай працює це рішення, да?
На вересневе.
Хоч якось ми будемо контролювати
Ну, ну.
Угу, угу.
канікулярний час дітей літній.
Естественно, мы же никуда не денемся.
А, да, а вже із, пер... із навчального року з нового, да, приймемо щось нове.
Давайте тоді
Добре?
І приймемо.
підготувати пропозиції.
До змін внести пропозиції по зміні.
А вообще до міліції щось доходило оце про, про таке рішення?
Якби дав Бог, щоб прийняли.
Ну, ви, ви, ж ви знаєте, що міліція нам не підпорядкована.
Не підпорядкована.
Ну, ж я позвонив, кажу, у нас сьогодні рейд по графіку, а вони кажуть, а в нас ні.
А що?
І що?
А що з нашою службою, що ми створили?
Померла.
Немає.
Вона ж вже ліквідація, да.
Шляхом ліквідації.
Шляхом ліквідації.
Если бы оно было, можно было хоть кого-то задействовать таким образом.
Можна б якимсь. Да, да, що я кажу, що.
Я до міліції телефоную, кажу, ви мене повідомте, будь ласка, коли у вас будуть оперативні заходи нічні, візьміть нас із собою.
М.
Ну, раз позвонять, раз ні. А коли я їх запрошую, зрозуміло, що я ж для них не, не
Не начальник,
Ну, значит,
вказівка.
зрозуміло.
прорабатывайте так, чтобы был согласованный график у вас совместный. Иначе у вас вообще не получится.
Ну, в першу чергу, треба законодавчу базу, Ю- Юрій Володимирович, треба законодавчу базу підводити.
Да, правильно каже.
Е, чому? Тому що без законодавчої бази вони ні для міліції, ні для
Коли буде закон, і міліція буде по тому закону мати право стягувати адміністративні і прочі штрафи, хай тільки совместно эти программу какую-то напишут и вместе совместно ходят.
Ви ж законодавці дали, хоч, хоч нам якось ті адмінштрафи складати дали.
якісь права, да. М.
Ну, може, управління підприємництва, наприклад, дав, аби у них були повноваження складати, накладати штраф за виявлення дитини, ну, штраф на власника закладу, в якому виявлена дитина.
Угу.
Запишіть, як це називається, да?
Ну, в общем, подумайте, як я дійсно можна було би зреалізувати це.
Можна це?
Воно їм потрібно, а отак от.
Мгм. Ну тоді, Юрій Васильович, давайте тоді на ми пишемо, що е, до вересня, на вересень місяць вже під, повернемося до цього питання, да,
Ну, так що треба було прийти.
Угу.
із е, конкретними пропозиціями по зміні рішення, виходячи із законодавчої бази.
Я так розумію, що вересень на комісію, а не на сесію.
Та ні. Ні, на, се- на комісію,
Постіснялася.
На комісію.
На
На комісію.
да, да, на комісію,
Прочитала.
комісію, а там уже будемо этот, якраз початок року,
а тоді будемо, ми ще його по- по- попрацюємо, проектом.
Угу.
Добре?
школа ми там.
Добре.
Все тоді, да?
Да.
Я можу йти.
Да.
Да.
Да, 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 дякую.
Про, я думаю, що проголосуємо, да? Будь ласка.
Да, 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 да.
Так, можна і КЕПа проголосувати сразу.
Да, да, да. Хто за,
До побачення.
Да, да, всі, всі за все.
прошу проголосувати і за те, що проголосували. Давайте нам Олега Федоровича, бо він там стоїть, йому треба кудись. Можна його? Е, двадцять перша школа, Олег Федорович, у нього тут невелике питання.
Віра Михайловна, я вже в половину побіжу.
Хорошо, зараз ми... Е, там быстро зараз, дівчата.
І мені ще там теж питання. Я, я звернення писала.
А скільки зараз часу вже?
Сідайте.
Так, привет.
Добрий день.
Ксюша, я передзвоню, я на постійній комісії.
Олег Федорович, присаджуйтесь, будь ласка. Значить, у нас є звернення директора КУ Сумська загальноосвітня школа щодо виділення коштів в сумі сто п'ятдесят тисяч на фінансування ремонтних робіт будівлі шкільної майстерні. Будь ласка. Олег Федорович звертався у нас. Розкажете, Олег Федорович, чи мені розказувати?
Да. Значит, ситуация такова.
Будь ласка.
Значит, э, в мастерской, это отдельно стоящее здание, э, текла крыша. Значит, в прошлом году были выделены, скажем так, сорок тысяч на ремонт крыши, но когда приехали подрядчики посмотреть, там шестьсот метров квадратных по, по крыше. Сказали, за сорок тысяч ее нереально сделать. И была договоренность с управлением освіти, что они меня те деньги снимут сорок тысяч, а на этот год добавят э, уже для полноценного ремонта.
Угу.
Значит, но так как в этом году зима была тяжеловатенькая, ну, по дорогам все видят, да?
Мгм.
То добавилось к тому, что крыша добавилась, обсыпалась э, вот эта кладка.
Мгм.
Значит, Шилов, э, ну, э, керівник Куксова, значит,
Да.
Сипалась вона.
он сказал, что ориентировочная сумма на вот это дело, для того, чтобы ликвидировать, минимально, это сто пятьдесят тысяч.
Мгм.
Вот таким образом. Но, значит, если вы...
Ну, смету он не складав еще, это так, он прикинул просто для себя.
Конечно, ну он, да, да, он так, ну, человек опытный, он сразу прикидку сделал по этому поводу. Так вот, вопрос в чем заключается? <clears throat> Проблема заключается в том, что э, эту зиму не переживет э, эта мастерская. Вот если вы внимательно вот так посмотрите, давайте так, чтобы все, все видели.
Ось ще одна. Ось з тієї сторони.
Мгм.
Ну, с- ну, здесь оно лучше будет видно. То плиты перекрытия, они лежат вот таким образом на вот этих балках вот тут.
Мгм.
Если кирпич еще одна часть, вот скажем, половина как бы кладки высыпалась, если вторая часть разрушится, то вот эти плиты попадают просто-напросто. То есть, <clears throat> ну я их отменил, конечно.
А у вас там занятия идут?
Э, Закрыли мастерскую. Это мастерские, в которых проходят обучение. Там не только, скажем, э, слесарно-столярная мастерская, там у нас и кабинет Д П Ю был, и к- кабинет, э, ну, ряд, р- ну да, там мы использовали его.
І спортивний малий.
То есть мы его использовали по полной программе.
Мгм.
То есть вопрос в чем заключается? Это не то, что там, допустим, ну, не покрасили мы в этом году, да, стены, а покрасим в этом. Э, Следующую зиму не переживем. И еще такой вопрос. Охрана праці мне, конечно, прибыль сделала э, в, такой, в такого плане, что, ну, мы ее огородили такой ленточкой. Ну, я прекрасно понимаю, что ленточка, ну, ленточка и ленточка. Они требуют, чтобы забор, конечно, поставить, чтобы сюда, чтобы сюда доступа не было. Э, Ну, забор, <clears throat> чтобы обнести все вот это дело деревянным, к примеру, ну, это тысяч двадцать как минимум нужно. Но если фирма, которая приступит к выполнению ремонтных работ, то у нее это еще и как бы бесплатно заложено, вот это дело. То есть идея такова: если не предпринять меры вот эти, оно рухнет, как карточный дом.
Так, мы сто пятьдесят на кровлю или вообще ремонт пишем?
Значит, Шилов считает так, что на кровлю и на ликвидацию этого дела будет достаточно сто пятьдесят тысяч.
Конечно, будет достаточно. шестьсот квадратов по даже сто гривен, это уже такой запасной вариант.
Нормально.
Люди по сорок тысяч делают, по сорок гривен делают квадрат. Это у нас двадцать четыре
А чим
Там это ж
тысячи, а так
покрита школа?
тут мягкая кровля.
шестьдесят тысяч, толью она покрыта.
Но тут же ж проблема, знаете, в чем проблема вообще вот этого всего дела образовалась?
Той, той.
Когда строили, э, скажем, вот это здание, они неправильно сделали э, кровлю. Каким образом? Вот представьте, идет крыша, и вот стоит стена. Они, <coughs> скажем, э, вот эту часть не, пе- не перекрыли.
Малий навіс зробили.
Они просто вот так толью заделали, а потом вот это, ну, рубероид точнее, рубероид раскрошился, и оно начало течь на вот эту часть. То есть тут получается, когда приезжали подрядчики, они сказали, что просто перекрыть это будет то же самое через год.
Ну, ясно.
То есть э, нужно делать вот эту сливную, сливную вот эту часть, да.
Ну, понятно. Снимать полностью кровлю и делать но- новую стяжку и все остальное делать.
Если этого не сделать, <coughs> э,
Ну, по капремонту, да, там гораздо больше денег.
Не, ну мы-то проголосуем, мы вас поддержим, но вы же должны дальше работать с бюджетной комиссией.
Я буду работать э, столько, сколько
Вы это понимаете.
Угу.
нужно, и с любыми комиссиями.
Ну, знаємо, коли буде бюджетна комісія, яка комісія.
Сергій Мих...
А автодело там?
Господи, а в Сергія Михайловича, Валентина Миколаївна, ви вже зверталися до... Що вам сказали?
Сергій Михайлович Панченко звертався я до нього і письмово.
М. І що говорять? Що начальник говорить?
Иди.
Іди, шукай гроші. Чи що?
До, до нас, до нас.
Ну, що скаже Панченко?
Коштів нема.
Коштів нема?
Мгм.
Ні, ну, понятно, що нема, то немає, але це, але... Е...
Комиссия, давайте, мы,
Ну, это очень
Да,
мы
серьезный вопрос.
да.
пошли, потому что
Угу.
Ну, давайте мы поддержим как бы
Так, буде
тут надо,
комиссия, а дальше работайте с нами в бюджетной
бюджетна комісія, на бюджетній комісії.
Угу, бюджетна
его надо или
комиссии, будете рассказывать.
комісія.
разобрать, или отремонтировать. Я так понял, два варианта.
То як же йому розібрати? У нього ніде проводить заняття.
Не, если его не отремонтировать, оно само упадет.
Оно, уп- оно следующее, вот этого,
Хватить.
Поэтому, поэтому сейчас, чтобы не было жертв, или его разбирать надо, или ремонтировать.
смотрите, вот этой части, вот этой части с кирпичами, ее не было в том году. Это она за эту зиму.
Це в цьому році.
За счет вот этого, плюс
Ну, ясно.
Після той
кирпич-срез так называемый. То есть вода попала, замерзла, и он просто выстрелил. Вторую проблему я могу...
Да не, эти, эти мастерские еще с шестидесятых годов, думаю.
Ну, если бы тут красный кирпич стоял обычный, проблемы такой не было.
Ну да, понятно.
Давайте ще следующее, то у нас будуть...
И да, второй вопрос, э, но он у меня уже, э, скажем так, до этого момента у меня был еще один вопрос, самый такой серьезный, как бы для школы, я считал. Э, у нас были несколько лет назад, э, скажем, выделены деньги, ну там часть спонсорских была и часть бюджетных денег, львиная часть, конечно, это бюджетных денег, был отремонтирован актовый зал.
Да.
Но проблема заключается в одном. Когда на том этапе делали актовый зал, сразу вопрос оговаривался, там есть такой предбанник или лестничная клетка, чтобы к нему идти. Значит, сказали, давайте так, мы сделаем актовый зал, а потом мы будем думать, как туда ж подходить и так далее. Актовый зал сделали. Но есть вот эта проблема, чтобы сделать вот эту лестничную клетку, чтобы туда идти.
Мгм.
сходинка кріплення.
Значит, э, сметная стоимость э, сто десять тысяч этого дела. Но, скажем так, мы договаривались с... Снимают?
Обязательно, вас обязательно снимут.
Снимает или нет?
Мгм, мгм.
Значит, мы договорились с родителем таким образом и с теми с потенциальными спонсорами, что давайте так, попросим из бюджета семьдесят тысяч, а сорок тысяч мы с помощью спонсорской помощи добавим это дело для того, чтобы решить этот вопрос на сто десять тысяч.
Мгм.
В принципе, я преемник всегда такого, что если ты что-то просишь, то нужно попытаться часть денег где-то еще на стороне найти, поддерж-, поддержать бюджет.
Мгм. Привлечь.
Кроме вот этого дела, потому что это тут нельзя.
Ну, справа в тому,
Ну, там не выделить.